Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 липня по 3 серпня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий, звертаєтесь в Дірект. І так, тільці, тиждень. Що в нас тут? Ну, матеріальні втрати є в тільців. Тиждень з 28 липня по 3 серпня. Але в понеділок у нас є карта сонця, якісь є реалізації, приємні емоції, спілкування. Можливо, ви йдете в відпустку і просто їдете відпочивати. Да? Карта сонця буде говорити нам про сонце реально таке, яке є в нас на небі, тому будьте обережні. Але якщо ви працюєте, це карта таких позитивних думок, позитивної енергії. Ви спілкуєтеся з людьми, у вас якісь є приємні емоції, ви відкриті всесвіту, да? Тобто вас підтримують люди, карта буде така мега позитивна, якщо ми говоримо про реалізацію. Ну, знову ж таки, будьте обережні стосовно тих, хто перебуває на сонці. Вівторок, десятка пентаклів. А тут у нас приходять фінанси, да? Карта багатства. Можливо, ви тут реалізуєтеся десь в роботі або отримуєте якусь приємну пропозицію. Ну, ця карта більше нам говорить про те, що фінанси прийдуть до вас, вашої родини. Можливо, вас радує те, що ваша друга половина отримає якісь фінанси і вони прийдуть до вас в сім'ю. Можливо, вам батьки якісь гроші нададуть, можливо, ви отримаєте спадок, можливо, у вас є сімейний бізнес. Да? Тобто карта буде говорити про те, що кошти до вас прийдуть ті, які крутяться у вашій сім'ї. Да? Це не гроші з роботи, наприклад, з якоїсь ну, да, трудової вашої діяльності, а іменно то, що є сімейне. Карта говорить нам про те, що в цей день, якщо у вас не прийдуть фінанси, тому що не всіх спадок в один день приходить, карта говорить про нашу родину, про нашу сім'ю, що в цей день бажано зателефонувати, якщо ви не можете поїхати, наприклад, поговорити просто з батьками, з бабусем, з дідусем, да, та отак привести якісь паралелі в вашій родині, да, і згадати, чим ви завдячуєте своєму родинному дереву. Середа. В середу є туз жезлів. Якась ідея, якою ви можете загорітись. Тут ви отримали спадок, тут ви вирішили відкрити свій бізнес. Да? Тобто я горю якоюсь ідеєю, я хочу щось розпочати, у мене є потенціал, у мене є азарт, у мене є от рішимость до дій. Да? Я хочу діяти вже, я вже бачу, як я отримаю за це якийсь позитивний результат, і в середу от буде така жага розпочати щось в своєму житті.
Карта зірки в четвер. І тут вже хтось мріє, уявляє, як в нього все виходить, прописує якісь плани, шукаєте людей, наприклад, для здійснення якоїсь вашої цілі. Карта нам говорить про водолія знака зодіака, можливо, буде комунікація якоюсь людиною, але зірка — це в нас карта, коли ми мріємо, коли ми фантазуємо, коли ми знаємо, що для того, щоб досягти якогось результату, ми маємо багато працювати. Та? Переливається вода, тут росте, дає плоди, знов іде в землю і по кругу. Да? Тобто нам для того, щоб досягти якогось результату, треба працювати. І ми знаємо, що нам потрібно працювати. Ну, все ж таки, в четвер ми от мріємо, ми уявляємо, як ми, наприклад, досягли того результату, і він нас вже радує. П'ятниця, а в п'ятницю стаєте перед вибором. Двійка мечів нам буде говорити про те, що в нас буде суперечка між головою і серцем, да? Між розумом і серцем. Тобто буде багато якихось питань, на які ми будемо шукати відповіді. Потрібно, не потрібно, йти на нову роботу, не йти, відкривати бізнес, не відкривати, їхати в ту країну, не їхати. Да? Тобто, а якщо я поїду, а вдруг там буде гірше, а якщо я залишуся, то тут. Да? Тобто, от буде багато таких моментів, коли ви будете, наприклад, серце хоче, а голова каже ні. Да? От мозок нам завжди говорить: ні, в тебе не вийде, в тебе не вийде, ти повинен бути тут. Да? Тобто двійка мечів нам завжди говорить про якісь отакі гойдалки емоційні, коли ми не можемо прийняти це рішення, тому що ми будемо дуже вагатися. Для того, щоб це рішення вам прийняти, вам треба прийняти от емоційну рівновагу. Субота. Карта мага. Все ж таки ви беретеся за ту справу, про яку ви, наприклад, думали, і розпочинаєте. Маг береться за справу і доводить її до кінця, тому що він знає, як це зробити, тому що він вміє це зробити. Та? І в суботу, можливо, ви беретеся за щось нове, за якийсь проект, за нову ідею, за відкриття того свого бізнесу, ну, взагалі за якесь нове починання, йдете на нову роботу, ви її не боїтеся, вам не страшно, тому що ви знаєте, що ви з нею справитеся. І неділя. О, а я ну <laughs> думаю, слава Богу, п'ятірка пентаклів не випала, а вона раз і є. П'ятірка пентаклів нам говорить про фінансові втрати. Да? Тобто якісь будуть моменти, які вас можуть засмутити. Можливо, для того, щоб здійснити свою мрію, яку ви надумали, для реалізації ваших планів вам потрібно потратитися. Да? І в неділю от буде такий день, коли от така ситуація може вас засмутити. Тобто мені, наприклад, потрібно вкластись багато грошей, а я не хочу їх тратити, але ж все ж таки прийдеться. Да? І в неділю буде отакий день, коли буде, можливо, такий стан, коли вас трошечки засмутить. Хоча по тижню у вас взагалі дуже позитивні карти. Дайте мені пораду для тільця на тиждень. Що краще зробити тільцям на цьому тижні?
А довіряйте вищим силам. Вони все зроблять для вас найкращим чином. Не підганяйте ніякі події. В принципі, ви ніколи їх не підганяєте, да? Тобто ви все зважуєте, підходите до всього з холодною головою. І карта говорить про те, що все буде так, як має бути. Довірся вищим силам, і все буде як найкраще. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!